Допомогти усім для людей з порушенням слуху та мови відновили можливість виклику бригади швидкої за допомогою смс-повідомлення. Така функція була і раніше, зараз після проведеної реорганізації її повернули. У повідомленні на номер телефону потрібно вказувати свої дані та причину виклику.
Керівництво служби соціальної політики обласної державної адміністрації запровадило номер телефону, за яким ці люди можуть звернутися круглодобово за медичною допомогою, використовуючи смс-повідомлення, а також текстові месенджери, такі як Viber, WhatsApp, Telegram. Людина мусить вказати свої паспортні дані, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання чи місце перебування на момент звернення, тому що це може бути і громадське місце, не обов'язково місце проживання, і проблема, з якою людина звертається.